Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику розберемо сьогоднішню ситуацію по ринку. Чи є у нас ще шанс на відскок альткоїнів, чи немає? Чи взагалі просто нас загнали в лонги та спот і повезуть донизу? Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ще тиждень тому я знімав відеоролик, де чітко розповідав, що на ефірі нам не потрібно більше зростання, щоб росла альта. Нам потрібно, щоб ефір зупинився рости та пішов в боковик. На сьогоднішній день ми бачимо, що ефір дійсно зупинився, опустився до лінії підтримки, можна це сказати, як глобальна лінія підтримки та глобальна лінія супротиву, адже ми не один раз до цієї лінії підходили і получали реакцію та падали донизу. Зараз ми її пробили і перший раз сходили на ретест і бачимо, що ми її протестували і отримали реакцію вгору. І все, що зараз нам потрібно, це, як я сказав в минулому відеоролику, просто, щоб ефір нікуди не ріс, нікуди не падав, а просто знаходився в боковику. Більше нам нічого не потрібно, щоб почали рости альткоїни. Якщо умовно по ефірі ми зараз сходимо нижче 4000 доларів і будемо тут проторговуватися, то скоріше всього, що ми знову підемо до лінії супротиву, до 4000 доларів, получимо реакцію донизу. Тим самим про зростання альткоїнів можна вже забути. Але на даний момент ми сходили зараз до лінії 4000 доларів, а це вже виступає лінія не супротиву, так? Ось, кожного разу це була лінія супротиву, ми получали реакцію. Зараз це вже лінія підтримки. Ми прийшли до неї і отримали реакцію. Тим самим ми можемо тут стояти, проторговуватися, і тим самим є шанс на те, що альткоїни почнуть взриватися. Тобто це не буде альтсезоном, я вже про це розповідав. Це буде просто мінімальний локальний відскок, на якому я хочу вийти та забрати, можливо, навіть не декілька іксів, а хоча б там 70-100% зростання. Тому, на мою думку, все, що потрібно було зробити ефіру, ефір практично зробив. Останній, по суті, штрих, що йому потрібно зробити, це просто нікуди не рости, нікуди не падати, а стояти в боковику і віддати, по суті, частинку домінації альткоїнам. І альткоїни будуть взриватися. Бачимо, навіть останній раз ми також прийшли до лінії супротиву, отримали реакцію донизу і вже після цієї реакції отримали реакцію вгору і полетіли, тим самим пробили цю лінію Супротиву. Зараз, як я вже сказав, нам нічого більше не потрібно. Просто потрібно, щоб ефір заспокоївся і просто проторговувався в одному якомусь ціновому діапазоні, і тим самим у нас є шанс, що будуть зростати альткоїни. Поки ми чекаємо, коли будуть підтягуватися альткоїни, BYBIT випустив достатньо хорошу промоакцію, яку я рекомендую виконати, але, на жаль, ця промоакція лише для нових користувачів. Тобто, якщо у вас вже є аккаунт, цей аккаунт не буде підходити на це промо. Що взагалі це за промо? Щасливі години на P2P. Тобто, практично всі завдання зв'язані з P2P. Гортаємо донизу, є завдання, нам потрібно робити депозит через P2P мінімум 100 доларів, 200 доларів, 500, 2000, 3000 і зробити трейд на спот і на ф'ючах. Тим самим ми отримуємо спроби. Ми далі гортаємо догори, крутимо, по суті, колесо і можемо виграти винагороду. Я б про це промо вам не розповідав, я сам знайшов, це промо не є зашилене. Чому? Тому що є всі шанси забрати хорошу винагороду, адже ми знаємо, як біржа BYBIT любить насипати. Тому не тільки буде попадати хай щастить або умовно бонус там в 33 долара, в 13 та в 3 долара, а будуть випадати хороші винагороди по типу 3 солани та навіть 3 суї, або навіть той же самий годинник Apple Watch. Теж буде смартово. Тому якщо у когось ще немає аккаунта на BYBIT, посилання я залишу під відео, плюс ссылку на це промо я також залишаю під відео. Давайте перейдемо до домінації bitcoin. Зараз домінація bitcoin гарно себе показує, вона проторговується в одному боковику. І тим самим нам зараз потрібно, щоб домінація bitcoin опустилася кудись в зону 55%. Звісно, що цей рух – це не є великий рух. Ми навіть отримали звідси, якщо ми от глянемо, це падіння на 8,5%, а якщо ми зараз впадемо, це буде падіння ще на 7,37%. Тим самим, якщо домінація зараз буде далі продовжувати знижуватися, а ефір, у свою чергу, буде просто умовно стояти в одному ціновому діапазоні, не буде нікуди рости, нікуди не буде падати, тим самим у нас є всі шанси побачити відскок по альткоїнах. І не просто відскок, а нормальне зростання, яке ми так довго чекаємо. Але я ще раз наголошую, що це не буде альтсезон, як зараз всі про це говорять. Зараз, якщо ми відкриємо практично кожен графік альткоїна, кожен альткоін вже нащупав своє дно і готовий умовно до альтсезону. Але, звісно, що це не є закономірність і я не вірю в співпадіння, але хочу зупинитися на ось такому. Дивіться, ми у 2024 році побачили також боковик, і після боковика вже умовно вихід вгору. Цей боковик дав надію людям, що багато людей прогнозували, що це боковик і вихід вгору, нижче ми не підемо.
Люди все рівно не заходили, бо вони боялися, але на підтвердженні того, що коли Starknet умовно почав рости, доходив до 60 центів, до 70 центів, люди, які кричали, що це було дно, вони виявилися праві і багато людей почали закуплятися на зростанні. Тим самим дали віру масі в те, що вона права, і коли Starknet умовно почав рости, люди почали плотно добирати Starknet, але в кінцевому результаті Starknet всіх побрив. Зараз, можливо, ця ситуація не в один-один, як зараз вимальовується також дно, і ми будемо рости, але вона максимально схожа. Дно є. Зараз дати віру, хто тут зайшов, що вони дійсно були праві, можна навіть чуть-чуть підкинути, дати можливість зайти, по суті, там в лонг чи в шорт, неважливо, але переконати масу, що маса весь цей період часу була права, що це було дійсно дно. Намалювати також якесь мінімальне зростання, можливо, не доходити до цієї лінії. Так, звісно, що будуть багато говорити, що тут багато ліквідності, сюди ми повинні прийти, тут багато людей, які також умовно набирали позиції, тут набирали позиції, але не потрібно відпускати хом'яків. Тому я думаю, що відскок можливий, але я не кажу доки, але просто скажу, що відскок можливий як мінімум до 25 центів. Якщо дадуть вище, буде круто. Я не берусь прогнозувати ні Starknet, ні іншу монету, але просто суть в тому, що ця закономірність може знову відіграти. Тобто ми побачимо по Starknet зростання, невідомо куди. Якщо буде локальний відскок, Starknet буде зростати, буде умовно зростати вся альта. Тим самим люди будуть говорити, що вони, ну от, були праві, це вже точно дно, далі падати ми не будемо. І після чого просто повторити ось цю картину. Дати зростання, ну і далі піти нижче 0.05. Я вже не один раз говорив, що у мене є бажання відкупити Starknet нижче 0.208. Тим самим це буде для мене ідеальна точка входу. Але чи побачимо ми тут Starknet, невідомо. Тим самим зараз, як я вже сказав і як я повторював дуже багато разів, це те, що нам зараз просто ідеально побачити локальний відскок, після чого побачити фінальне падіння. Цей графік, іменно ось цей графік, я малював ще приблизно місяць-два назад. Проторговку ми побачили, навіть побачили трішки вищий вихід бітка. Бачимо боковик, і зараз потрібно дати, по суті, шлях альтам, щоб альти себе трішки показали, і тим самим ефір і bitcoin може падати. Ставити, по суті, локальне дно, і вже після чого буде альтсезон, і ефір піде вище там, на 130, на 140 чи на 150 доларів. Але якщо зараз з сьогоднішніх цін біток, по суті, посипеться до 80 до 90 тисяч, про альтсезон, про мінімальний відскок, точніше, ви можете забути, його так точно не буде, тому що ефір там посипеться до 2000 доларів. Але зараз ідеальна можливість і те, що я хочу побачити, це відскок по альткоїнах, боковик є. Після відскоку у альткоїнах, як я сказав, коли там умовно ефір теж відскокне, масу переконати те, що вона дійсно була права, і пізніше дати фінальний dump і, по суті, цю всю масу обнулити, тому що дуже багато людей будуть набирати лонги, бо будуть думати, що це вже дійсно дно і нижче вже не буде. Тому нам просто залишилося чекати, залишилося подивитися, чи ефір дійсно буде знаходитися в боковику. На мою думку, це найкращий варіант, те, що ми зараз можемо побачити, і після чого можемо побачити відскок по альткоїнах. Якщо по ефіру ми не будемо бачити умовно боковика, сходимо кудись нижче 3600, 3800 і будемо проторговуватися вже над лінією знов супротиву, скоріше всього, що я буду думати, щоб закрити свої угоди в мінус і покинути цей криптовалютний ринок, адже є всі шанси, що ми знову не проб'ємо, а просто получимо реакцію та опустимося нижче. І тим самим на цьому фоні альткоїни будуть оновлювати своє дно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!